Гусю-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 сю. Ходіть, ходіть. Гусю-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 сю. Ідете чи ні? Гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Привіт всім, друзі. Я тут працювала і гуси вдень були тут ще загнані, напевне, десь о одинадцятій годині дня. А зараз вже початок п'ятої. І я думаю, що вони вже якби, в принципі, хочуть йти, але щось вони ще морозяться. Ходіть! Гусю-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 сю. Ходіть, ходіть! Гусю-сю-сю-сю-сю. Йдете чи ні? Гусю-сю-сю-сю. Йдуть, йдуть, дивіться. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Ходіть вже, ходіть додому вже. У нас, наче спека трохи спала. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Вони там спали під цими берізками. Гусю-сю-сю-сю-сю. Пішли. Пішли, дорогенькі. Якісь тут флокси шикарні у нас. Красиві. Йдете? Ходіть, лежні. О, дивіться, які сливки вже тут співають. Зараз хвилинку перехвачу телефон. Смакота. Ходіть! Бандюгани! Ходіть! Гусю-сю-сю-сю-сю, йдете чи ні? Гусі! Гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю! Диви, не хочуть. Ну, то як хочете. Ні, не йдуть. Не хочуть. Вони зазвичай, якщо хочуть, то вони зразу біжать. Там кози пасуться сусідів, щось не видно. Кіз. Може, вже зарізали. Наче вчора бекала, але чи є, чи нема. Вчора, до речі, привезли солому. Один привіз мені, який мені зерно возив. О, дивіться. Тут уже Михай з машиною сплять. Ксь-ксь, а що це ви собі тут облюбували місце класне, да? Ай, Боже. Дивись на них. Ай-яй-яй, Михась, Михась. Коротше, так, що хотіла сказати. Солому. Кажу, привезіть мені тридцять тюків соломи, бо він зерно мені мав вести. Ось, але в цьому році, може, хіба що пізніше, бо я взяла в іншому місці. Значить, дивіться, привіз солому мені. І каже, є така типу трава, схожа на сіно, трішки впереміжку з соломою, але більше сіна. Тут, каже, більше цього, е, як його, пирію. Я кажу, ну візьміть е, тюків десять. То він приніс, ну, привіз, і я дивлюся, що воно взагалі нічим не відрізняється від сіна. Подивіться, яке воно класне. Дуже багато тут, ну, е, як його, Трави, отам далі то тільки солома, а тут ось воно навіть зелене. Видно, не знаю, камера передає чи ні. Я три тюка вже завезла цим кролям роздала, а зараз піду подивлюсь, чи вони його їли. Ось, бо я ж влітку також годую сіном, я нічого сирого не даю, ну то тільки хіба що дорослим особинам даю е- із соняшника листя і із кукурузи. Ото більше трави нічого такого я не даю влітку. Ну, взагалі не даю, тому що здуваються. Ось. І він каже, добре, привезу. То мав привезти сорок, десять таких і тридцять соломи, а привіз п'ятдесят шість, то ми забрали все. Він віддав по собівартості тюкування. Каже, мені треба його з поля забрати. Я заплатив за тюкування і каже, що беріть по собівартості, я, я заробити, заробити навіть не хочу, просто мені треба хоча б відбити, я так зрозуміла, ту суму, яку він хоч, ну, хотів, десь як Михай слухає, яку, на яку він витратив за тюкування. Ну, звичайно, що це в нього набагато більше його цього всього є. Ось, але, ну, не знаю, мені пощастило. Віддав по двадцять п'ять гривень за один тюк. Він, він не супер тут великий цей тюк, він такий довгий наче. Ну, такий кілограмів, напевне, десять, може, плюс-мінус там, може до дванадцяти, може дев'ять, ну, в середньому десять кілограмів. Ось, то я дивлюся, навіть пожаліла, що менше, ну, більше не взяла, таке воно із солома, із таким сіном взагалі супер. Я думаю, що їсти будуть, повинні їсти. Ну і соломка також там удалі така гарна, пахне, запах такий класний. Ну і що ще? Вийшло так, що склали тут, де собака був, бачите. Тому що дощ піде, де його діти, а зразу ми на горище його він вчора вечором привіз десь, напевне, близько сьомої тридцяти, може восьмої години, плюс-мінус. Зразу забрати таку кількість тюків не змогли, тому що ні я, ні тато не може поки. Будемо чекати вихідних, поки там хтось приїде нам на допомогу. Ось, то поки склали тут, і дуже гарна ідея. Це вчора тато мій каже, блін, де ж його складати? Думали посеред двору, а тоді, ну, треба ж накривати його плівкою, а вдруг дощ. Ну, знаєте, воно ж в, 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 заплатив гроші, та й, ну, треба ж його якось зберегти. А тоді каже, о, давайте сюди його перекладемо. Я кажу, геніально, просто собаки поки нема, нема сили зробити, поки в нього можливості, сили, він після операції не може поки важкого піднімати. Нема поки можливості переробити цей вольєр, щоб собачку, бо ми будемо собачку брати. Думали вже брати там в найближчий час, але поки що він не може зробити тут вольєр. І поки що вирішили його зайняти оцим. Ми все одно його будемо переносити на горище, але коли це буде, я не знаю. Так що заготівля моя продовжується.
Значить, то зерно привезли дві людини. Це зараз це сіно, так сказати, солома. Ось, ну, заплатила я йому за доставку, заплатила за те, що він його сюди закинув, тому що ми не могли, я не могла, папа не міг. Трішки йому там допомагав, а то він сам сюди все заклав. Я заплатила йому гроші. І все, і я щаслива, що привезли солому. Тому що в тому році ми перший раз попробували взяти солому на підстилку для господарства на зиму, осінь, на весну. І мені, якщо чесно, дуже сильно сподобалося. Дуже їм подобається. Да, зайчики? Тут у мене бігають бентамки. Я сьогодні сюди бентамочок перевела, щоб вони попаслися. Привіт! Горобці маленькі мої. Як ваші справи тут? Холодно вам вже чи ні? От такі бандитки маленькі, бандити. Не знаю, так поки дивлюся, здається, що ну, два півника явно видно. Може, навіть три півника. Ні, чотири. А то все дівчатка, мені здається. А там далі будемо бачити. Каченята. Ті, що я купувала ось на передньому плані, гарненькі такі. Підросли вже. Ось, та й мої непогані. Ну, хлюпаються вон, бачите? Хлюп-хлюп. Так, а що індичата роблять? Що індичата тут роблять? Доганялки граєте? Квача? О, цей сюди забіг. Ага. Сюди знав, яка назад. Індичата грають у квача. Цілий день оце так. Нехай, до речі, ведуть себе тьфу-тьфу-тьфу. Гарно. Вони поки з цього боку тут траву випасають. Дивіться, як тут уже, до речі, траву вигризли. Пам'ятаєте, яке тут було все зазеленене? І тут, подивіться, як уже пропололи туї. Подивіться, тут уже й полоти не треба. Все пропололи. Там перегорожка стоїть, а тут вони все виполили. Ну, траву трохи он попаскудили, ну то таке. Що ви? Хочете, щоб я вам смачне принесла? Комбікорм? Дивіться, вже їх гранулу майже всю виїли. Он трохи порозсипали, я їм не спішу е, нового насипати. Хай виїдають те, що порозгрібали. Курчатам хочу зараз занести. Свинота. Тут тільки що мама була, вона каже, я тут перевіряла все. Так, індичку випустила, вже вона не квочка. Он пройшло скільки? Два дні чи три. Отам вона посиділа в вольєрі, і вже вона не квочка, вже он за півником бігає. Не трогай півня, не трогай, він старий вже. В нього нема сили на тебе.
Так. Е, голуб, а ну валіть отсюда! Дивися, падлюки! Голубів мені тут не треба. Так, це, я так розумію, пір'я валяється, це вже, напевне, індик топтав індичку. Що пір'я валяється. Що, ви хочете щось? А що вам дати? О, давайте оце дам. Диви, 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 що робить. Диви, б'ється з півнем. Боже, яке дурне. Нате, йдіть здерті вам. Не трогай його! А, вже з цим б'ється. Із е... бородачом. Кочка ось також там сиділа вже тут. Я її сюди випустила вже. Думаю, якщо сяде знов на гніздо, то я її туди закину. Ну, ні, ходить он. Нате, на, диви, б'ються як, господи. Да хватить биться! Дивись! Нате, їжте, все. Це, я так розумію, мама прийшла. Диви, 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 б'ються, ще повбиваються. Тут мама все зробила вже, казала мені. Так, що там роблять бентамки? Давайте глянемо. Бентамки, привіт. Що ви тут? Прості малі. Австралорпів мама забрала, казала, яйця. Отут десь сиділа вчора курочка. Бентамка неслась. А є. О, диви, о, диви, заховали. Диви, я ще не бачила, диви, ще й заривають в сіно, як качки. Тю, раніше так не робили. Може, й там є он? Та я не побачила. Чекайте. Ні, там нема. О, бачите, три яйка є маленьких. Прищики знесли. Що? Хай тут побудуть. Потім заберу, не хочу зараз. Піду через город назад. Зараз мама там голубців натушила. Я зараз швиденько поїм. Ось. І треба зараз вставати, робити комбікорм. У мене нема вже комбікорма для господарства. Курчатам ще занести треба цього комбікорму. І треба вставати робити, бо нема що, завтра ще буде що дати, а післязавтра вже й нема. Тому треба срочно займатися важливою справою, бо я тільки що ходила. У мене замовлення, мені замовили шити, то я шила. Але шити воно, знаєте, в мене зараз пошиття одягу йде як відпочинок. Того, що тут я набагато більше втомлююся, чим просто сижу шию. Ну як, також воно важко, того що спина болить, очі. Але я кажу, зміна труда – це відпочинок мамі. Ось, то я зранку по господарству, тоді Пішла, пошила три годинки, три з половиною. І зараз під вечір спека спала, буду робити комбікорм хоча б кілограмів. Зробити два заміса, хоча б п'ятдесят кілограмів зробити. Що ви тут? Повиїдали все? Зараз дам їм ще корма намішаю, бо вони голодні. Вже, ну, давали вже зранку в них було, в обід давали, але зараз теж треба. Зараз швиденько візьму, насиплю їм. Їм треба їсти. Фух. Вони і так в цьому році якось слабовато ростуть. Спочатку холодно було, тоді жарко так стало, спекотно. Не знаю, чи з чим це зв'язано. Трохи й поболіли, я ж кажу, що. Так що я не знаю. Зараз. Так, треба, напевне, ще туди зараз цього не сипемо. Покупного ще десь діла цього черпака. Де я його діла, того черпака? Так, індичатам десь занести. А, я знаю, де я його діла, того черпака. Коротше, це я. Бачите, скільки лишилося. Ну, тут іще, в принципі, на дня два хватить. Але все одно сьогодні є час. Зараз під вечір зроблю заміс. Та й зроблю комбікорма, щоб я не переживала. Так, ладно, давайте туди підемо, щоб індичатам зразу насипати. Я каченятам сипала ось недавно. Мама, он, дивлюся, якогось бур'янцю їм кидала. Бентамки, а ви що? Хочете на сонечко? А ну давайте я спробую. Якщо не подушу зараз їх такого всіх разом. То сюди трохи на сонце поверну клітку цю. Бо мені кажеться, що їм трохи холодно, бо вдень було, ем, ну, воно якби не було, але ж час іде до осені. І зранку тут було сонце, а зараз не дуже прикольно. Сонце зайшло. Що ви повигрібали? А хто буде їсти? Повигрібали ви. Головне зараз не прищемити нікого. Так, давайте. Зараз ми так легенько чик повернемо сюди, щоб сонечко. Так, сюди давайте. О, все добре. Давайте сюди. Рухайтеся. Поверну їм трохи отак. Світослива, мені здалося, що я вже По курчаті лізу. О, все, сонце вон. Зараз, якщо кому треба, половина вольєра в холодочку, кому не треба, то й на сонечку погріється. Та й все. Швиденько. Нате, йдіть сюди. Бандюгани малі, йдіть сюди. Все, це все курчата. Хватить вам, будете все одно розгрібати. Все, їжте, нате. Все. Воно, погнали, дивіться. Хай їдять. Що ви тут? Кш. А ви що тут? Їсти хочете? Ой, ті вже все з'їли. А, це трохи ще тут і було. Йдіть, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Що ви тут? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Он добігає блоха. Йдіть, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Йдіть, ідіть, хто там самий голодний? Нате. Всім зараз дам ще. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш, кш. Все. Хай їдять. Все, друзі, пішла я їсти, а далі комбікорм по плану. Думала я що, поїду купатися сьогодні. Хоча сьогодні плюс тридцять. Ні, мені роботу треба робити. Ой, ну, може, на вихідних побачимо. Давайте всім пока.